Я в дитинстві пообіцяв собі, що ніколи не забути, як це бути дитиною. І мене завжди дивувало, там, коли там старші люди роблять якісь зауваження, чому ти там неуважний, чому ти не зробив уроки, або чому ти там бігаєш, а не сидиш, чому ти там лінишся щось зробити. І я собі казав, я це все запам'ятаю, і коли в мене будуть свої діти, я буду намагатися хоча б проявляти якусь емпатію і розуміти, чому вони так роблять. І мені пощастило, я не пам'ятаю, в якому віці прочитав книгу Корчака, це такий польський педагог і вчитель. І в нього був просто прекрасний твір був, і є, як він прокидається одного разу, доросла людина прокидається і стає дитиною. І він забуває, що він там був дорослий, і він згадує, як це перескакувати через калюжі. Він згадує, чому він на уроці не може зосередитися, бо в нього в голові якісь там казкові світи. Він згадує, як там в автобусі сидячи, він дивиться у вікно там, чи малює якісь там картини, чи сонечко на склі, яке запотіло. І коли ти прочитаєш цей твір, ти трошечки перенесешся в то своє дитинство, тобі значно легше буде розуміти дітей. Хоча можеш і не читати, можеш просто згадати своє дитинство. І насправді досвід нашого дитинства, він не для того, щоб постійно повчати, не роби так, бо виростеш таким самим, як я, там якимось, не знаю, поганим, <laughs> умовно, я не знаю. А й для того, щоб розуміти, чому діти так думають, чому вони скажуть, що в них в голові взагалі відбувається. Згадайте, це дуже класно. Будьте трохи інколи дітьми, ну і Україна переможе, не забувайте, слідкуйте за собою.